Привіт, близнюки! Зараз подивимося з вами, що вас очікує в липні. Я підготувала для вас ось п'ять карт із різних колод. І ми подивимося, що ж тут вас очікує. Так, дивимося, що в нас тут під небом і землею. П'ять пентаклів. Початок липня – це про самотність, фінансову нестабільність, навіть може бути якась велика втрата, про відчуття, що тебе не бачать, замкнене якесь коло, потреба в динаміці. Це про сум за старим теплом, відкинутість, ну, тобто це про прохання про допомогу, взагалі тут про, і про психоемоційний холод, також можуть бути якісь типу ОРВІ, ну, тобто захворювання. Початок у нас такий. У роботі, що це може означати? Це відчуття, що не цінують. Тут можуть гроші не надходити, так, їх може не, не бути взагалі. Тут про те, що є втома і виснаження. В стосунках це віддалення, так, можливо, ти поруч із кимось, але все одно почуваєшся якось самотньо. Якщо ти самотній, то або самотня, та, то це не про те, що хочеться якось цих зараз стосунків, тут більше розібратися от своєю такою кризою, скажімо так. Так що, близнюки, у вас якийсь початок липня, ну, кризовий, скажімо. У рішенні це про те, щоб ти не мовчав або не мовчала, так, попросила підтримку або скажи чесно, що тобі погано. Йдемо по телемі. Ой, клас, зірка. Тобто є оця надія, є натхнення, да, світло, скажімо, після такої темряви. Це про душевне очищення, можливо, нове бачення, якесь велике бажання, довгий шлях до якоїсь цілі, так, мрійливість, ну, отаке. Якщо в роботі, то це з'являється якась нова ідея або напрям, але ще не час надії, зараз поки що формуються мрії тільки. Якщо в стосунках, то це надія на краще, це, можливо, відновлення після відстані, так, або тонке емоційне тяжіння, скажімо так. Якщо а, одинокий хтось із вас, ну, там, чи я маю на увазі, якщо це чоловік дивиться або жінка, так, то це означає, що може бути надія на прихід якоїсь людини або зустріч може бути навіть доленосна, так? Це може означати, що, в принципі, більше навіть ви можете фантазувати про якогось партнера у своїй голові. У рішенні це про те, що треба повірити в себе. Це ще не результат, але і вже не порожнеча. Подивимося, що несе нам тут Вейт.
О, імператор. От уже середина у нас, бачиш, така. Мені серединка вже подобається місяця. Це про контроль, структуру, правила, про реальний якийсь успіх. Це сила через стабільність, може бути батьківська фігура, тобто батько фігурувати може у липні, або просто як начальник, або хтось там старший за, за тебе, так? Ну, або чоловік. Е, якщо ти жінка, це може бути основа твій чоловік, так? Або дуже такий для тебе значущий чоловік в житті, або якщо це дивиться чоловік, то це або батько, так, або ну, теж значущий чоловік в твоєму оточенні, або можеш бути й ти сам. Це про безпеку, захист і ще може бути по цьому тиск влади теж. В роботі це про розмови з начальством, чіткий план, стабільна платформа. У стосунках або ти, або партнер тримає все в рамках, так, менше романтики і більше конструкції. Якщо одинокі, то про те, що може прийти отакий чоловік у твоє життя. Так, якщо це дивиться чоловік, то е, це скоріше про те, що ти бажаєш або бути таким в стосунках, да, щоб тебе таким приймали, або просто ти поки що мрієш про якусь таку дівчину, або про, ну, про стосунки взагалом, як вони мають бути. У рішенні це про те, що зроби те, що треба, по факту, не по серцю, а по ділу. Ідемо на таро тіней. Ой-ой-ой-ой, зараз у нас тут... <laughs> Я забула, що можуть бути такі е, моменти. Е, я прикрию отак. Там називається, ця карта називається «Екзорцизм». Це про позбавлення залежностей, очищення від старого, токсичних якихось зв'язків, про внутрішню боротьбу, звільнення душі. Да? Це про скидання якогось чужого впливу, це боротьба за себе, це про темну ніч душі і енергетичне звільнення. Якщо в роботі, то це позбутися треба того, що висмоктує сили, да? Проект якийсь, або партнер, і навіть, в принципі, місце. Якщо в стосунках, то це говориться про очистку після токсичного зв'язку, так, або сильна така внутрішня трансформація йде. А в рішенні це як духовна операція, скажімо так, не обійдеться без болю, але потім стане легше. Так, Казанова в нас теж може бути з подвохом таким, тому я зараз акуратненько <laughs> гляну. О, те, що я й казала. Тут отак от буде. Я думаю, так нормально. Це в нас четвірка кубків. Це про те, що якесь може бути, ну, розчарування, так, все не те, якась нудьга, втрата інтересу, не бачиш, що тобі дається, да, Сам, самі себе закриваєте якось, хочу, не знаю що, образа на життя, душевний якийсь застій. Ну, тобто очікування, що хтось прийде і врятує, от в такому плані, але ну, а в роботі це про рутину, байдужість, коли вигорання йде, треба або змінювати підхід, або відпочивати. По стосунках це нічого, нічого не хочеться, не хочеться нікого і водночас хочеться всього, так? І, і хочеться нічого, і нічого не хочеться. Це стан, коли просто нічого не радує. У рішенні це про те, щоб перевір, чи не втратила або не втратив ти себе, чекаючи якогось там, ну, кращого моменту. Загальний висновок, близнючки мої. У вас зараз момент, коли старе вже задушило, а нове ще не прийшло, скажімо. Іноді ти почуваєшся непомітною, непомітним, так, або нецікавим, або наче щось втратили. Але в тобі вже народжується нова історія, і її треба не шукати, а розчистити простір для неї. Чесно глянь, хто чи що тебе отруює, а далі зроби місце для зірки всередині себе. Як порада, тут потрібно навести порядок навколо себе, викинути сміття із голови, з дому, із серця, і побачиш, як взагалі просвіт з'явиться сам. Ти вже не та чи не той, хто буде терпіти те, от що не твоє. Гарного тобі липня, близнюки!